Виготовили отакого красення DAF C F вісімдесят п'ять. А зробили з нього, це з сидільного тягача, зробили його самоскидом. Самоскид, зерновоз, е, кубатура в нього двадцять один куб. Отакий красавчик получився у нас. Поїде він працювати на фермерське господарство. Зараз покажу його обзорчик такий кратенький по ньому. Е, Заведемо, підніму його назад, підніму його на праву сторону, можна на ліву. Він з трьохсторонньою вигрузкою. Е, значить, по цій машинці, що ми робили? Зараз показую, піднімаю і розказую вам. Дивіться. А піднімається воно таким джойстиком ось вверх. Можна зупинити, можна опустити, можна е, опять піднімати. Це все в процесі можна регулювати. Піднімається кузов, він зараз сам зупиниться, то що спрацює пневмовимикач, який його остановить. Ось так виглядає пневмовимикач. Ось він нажався. Ось бачите, регулювачка є. Він уперся циліндр в нього, і все, він зупинився. Також ці болти регулюють перемикання набік. Коли колиска впирається в цей болт, він також вимикає і кузов зупиняється. Це дуже зручно для того, щоб ви могли контролювати повністю сюди свій кузов, перекидання свого кузова. Зараз його заглушу і розкажу вам трошки по надрамничку, по зборочці, з чого він зібраний, як він зібраний. Давайте почнемо. Отак, з передка й почнемо. Це у нас трьохходовий кран, який переключає подачу гідравліки, або на машину, яку вона піднять, або шланга пішла на прицеп. Далі покажу, як виход на прицеп іде. Надрамничок у нас зібраний з двадцятого швеллера. Стоїть кузов на резинках. Це подушки камазовські, такі дуже посилені, воно класно на ньому стоїть. Вісім подушок рознесені по надрамнику. І кузов прям стоїть на цих резиночках. Нічого не тарабане, нічого у вас там ніде не грамихає. Далі, передня частина у нас тут на пальцях перекидається. Це для перекидання набік. Циліндр вже показували, він зібраний на колиски, для того, щоб можна було і набік кузов перевертати, і назад. Присутствує упор. Це якщо ви будете щось робити, під машиною можна підняти, поставити упорчик, е, работать безопасно. Проходимо далі. Далі у нас вал перевертання на толстостінній трубі і на яблуках. Коли перевернемо набік, покажу ці яблука. Оце витягуємо ці шпінгалети, переставляємо і перевертаємо потім набік. Значить, далі, по самому кузову. Кузов у нас зібраний е, метал двойка, листи, низ метал тройка листи. Чого так? Можна було б на двойки метал, ви скажете, було б там полегшений. Е, ці машини працюють на фермерських господарствах. А на фермерському господарстві сьогодні ми можемо зерно, завтра якісь там каміння загрузили, мусор, е, троєчка, скажу вам, буде краще.
Е, По трубам. Труби е, всі йдуть, труби у нас тройка. Нема тут двойки, все йде тройка, е, все е, з посиленням. От, наприклад, як тут на задній частині ми бачимо, тут з десятки посилення. На клапані. Ось очки, оця труба шістдесят на шістдесят, вона йде четвірка. Це щоб не піддувало клапан. Ще дополнительні замки стоять, щоб не видувало посередині. Отакий кузовочок. Кузовочки ці провірені, вони вже, ми їх робимо вже дуже давно. Е, все доработок тут вже зроблено кучу, проблем з ними немає. Ще є такі шибера, зроблені у нас. Ну, це по замовленню, кому потрібні, кому не потрібні вони. Це для е, вигрузки. Так, от чуть-чуть вам треба десь відгрузити, десь перегрузили багато, десь треба трошки висипати. Ще раз по задній частині клапан ворота. Можна пользуватися клапаном, відкрити, щоб повністю він відкривався. Теж відосик знімемо, покажемо, як він відкривається. І можна пользуватися воротами. Установлений фаркоп на цій машині. Ось дивимося, як піднята машина, чи кузов піднятий, він ніде не впирається, нічого. Зараз на пневмоотсекатель. Даже якщо убрати пневмоотсекатель і повністю підняти кузов, він все одно ніде не впреться. Там все продумано і це вже все розчитано. Отакі машинки ми робимо. Це конкретно з трьохсторонньою вигрузкою. Давчик, може бути МАН, може бути Volvo, може бути хоч газон, хоч ЗІЛ. Звертайтесь, Запоріжжя Автопрофі, зробимо вам таку машину взагалі без питань. А далі давайте ми зараз е, переставимо пальці і піднімемо її набік, і покажу, як вона набік піднімається. Е, та можна відео не виключати, давай сразу так і знімаємо. Зараз машинку цю опускаємо. Опускаємо все в противоположному е, порядку. Джойстик вниз, кузов опускається. Кузов опускається, палець переставляємо. Зараз будемо перевертати його на праву сторону, тому що з цієї сторони ще манчик стоїть. До речі, може цей ман показати. Но на цьому мані вигрузка йде тільки назад. Це чисто задня вигрузка. Цей, цей манчик в продажу. На дафі теж вигрузка тільки задня. DAF теж в продажу. Кому потрібно, набирайте. У нас є машини і готові. Ця машинка у нас під замовлення зроблена, а ці в продажі. Дракончика, Денис каже, покажи дракона. Дракон, такі ще евакуатори ми робимо. Вони сертифіковані, вони у нас з табличками, все можна користуватись на дорогах общого пользування. Так, що машину опустили, чи кузов, верні, опустили. Переставляємо це все на праву сторону. Теж фіксуємо його і перевертаємо.
Тут ще воно у нас таке трошки плотнячком, все покрашено, все свіженьке. Так що треба ще до нього чуть-чуть привикнути, так сказати. Ну нічого, воно при роботі трошки підітриться, красочка зітриться і буде е, все пом'якше працювати. Що, заводимо? Е, ти можеш з цієї сторони поки знімати, а я зараз почну його. Чи давай покажемо, як, як воно буде перекидатися з цієї сторони. Заводимо машину. Все, машина у нас завелась. І все точно так само. Джойстик догори. І кузов пішов. Кузов піднімається. Тут також у нас на пневмовимикачі. Все чотенько. Зараз він сам зупиниться. Все. Отак причудово він перекидається набік. Цього хватає для вигрузки зернових. Якщо комусь щось буде замалий угол, це все регулюється е- пневмовимикачем. Ззаді по яблукам ось так виглядає яблуко. Воно варено в трубу толстостінну. Все дуже надійно. Назад вивели також ми, е, зразу поки тут ззаді воздух під прицеп, вивели А Б С, електрика і гідравліка. Це все для прицепа. Отакі красавчики ми робимо. Автомобілі переобладнуємо, прицепи переобладнуємо. Вон, кстати, прицепи у нас стоять, напівприцепи є в продажу, є прицепи для таких машин. Це все наша робота. Ми виготовляємо. Кому треба, звертайтесь, Запоріжжя Автопрофі. Зробимо вам все в кращому вигляді. Кому цікаво, наблюдайте ще нас в Тіктокі, е, Автопрофі. Там я знімаю більше відосиків, набагато більше вилажую майже кожен день. Е, Коротенькі відео, там хвилинка, дві. Е, Ну, ви будете повністю в курсі того, що ми робимо і що ми виготовляємо. Дуже багато класних штук. Це на, на, починає там від машин, самоскидів, контейнеровози машини робимо. Е, під е, наших виробництв, кстати, ми робимо комплекти підйомних осей для прицепів та напівприцепів е, майже на всі осі. Ну, по крайней мірі, на найпопулярніші ми робимо всі. І дуже-дуже багато чого цікавого ми виготовляємо, що зв'язане з сваркою, і з автомобілями, і з грузоперевезеннями. Наблюдайте за нами, далі буде.